Аплікація «Друг для їжачка». Вітаю вас, малята! У нас сьогодні гість. Хто це? Правильно, їжачок.
Привіт, малята! Хочу вас познайомити зі своїм другом. Він навесні веселить, влітку холодить, восени живить, взимку зігріває. Хто це? Правильно, це дерево. Воно кожної зими рятує мене від холоду. А ви знаєте, що я взимку як ведмедик сплю? А чому я сплю, ви знаєте? Ну, по-перше, в мене немає такої теплої пухнастої шубки, як у білочки і зайчика. У мене шубка з голочок, а вони зовсім не гріють. А по-друге, мені нічого їсти. Я їм черв'ячків, різних комашок, ящірок, равликів, слимаків і жаб. А де вони взимку? Правильно, поховалися. Ось тому я і сплю до весни в своїй нірці, а щоб в ній було тепло, я вистеляю її листочками, що падають з дерева. Восени дерева стоять гарні і дарують нам багато листочків.
Малята, давайте зробимо для їжачка та його друга гарну аплікацію «Осіннє дерево», але спочатку підготуємо пальчики до роботи. Жив на світі їжачок. Мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, яблучка собі збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, червоного і жовтого, кольоровий папір двосторонній, клей олівець, ножиці і кольоровий олівець коричневого кольору. Спочатку намалюємо стовбур дерева і розфарбуємо його коричневим. Потім візьмемо до рук ножиці. Згадайте правила роботи з ножицями і будьте обережні. Наріжемо кольоровий папір ось такими смужечками. Ви можете взяти ще й помаранчевий, зелений, якого кольору ще бувають листочки восени на деревах. Потім розмістіть смужечки почергово, ось таким чином на папері. А потім беремо кожну смужечку, закручуємо спірально і приклеюємо. І так робимо з усіма смужечками. І в нас вийде ось таке гарне дерево. А ще можна зробити ще декілька поодиноких листочків під деревом або як вони падають.
Ой, як гарно вийшло! Мені і моєму другові дуже подобається ваша робота. Дякую. А тепер до зустрічі, до весни.